Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Всім героям! Слава героям! Слава! Слава героям!
Підтримки обласної ради, депутатів, підприємців, активістів, небайдужих громадян ми б не справилися з цією задачею. Я хочу особисто подякувати від особового складу батальйону, керівного складу за ту неоціненну допомогу, яку надала нам обласна рада, яку очолює Петро Васильович Ворона, Полтавська обласна адміністрація, Головко Валерій Анатолійович, також підприємці, бізнесмени, керівники великих підприємств.
Воює проти нас такий же самий народ, але обдурений російською пропагандою, ви самі розумієте. Там наші брати. Я знаю декілька випадків, коли з тієї сторони воюють два брата рідних, уявіть собі. І там, і там є Петренки, і там є, і там Ковальчуки, і там є, і там Петрови. І ви знаєте, скільки росіян, етнічних росіян захищає нашу Україну. Тому цю війну треба як можна швидше припиняти і переходити до миру і поновлення нашої України. Слава Україні!